Пані Оля, у вас такий шикарний сад. Ви обрали Сонечко Юлія для реклами. Чому? Що ви хочете прорекламувати? І що це за ягода така крупна? А смачна?
Смачна. Це є ожина, королівська ожина, яка в мене вона родить вже п'ятий рік.
М. Ого, такий кущ.
Маю, да, оце такий вона розростається.
Угу.
Кусь це не колюча ожина, ягоди дуже смачні. От розмірів вони є різні, трохи вона ще дозріває, а от, але е, є відростки, я можу їм з ними продати їх.
Да. Хочете продати відростки ожини без колючкової.
Так.
Відправка якою поштою у вас буде?
Можна Укрпоштою, можна е, новою поштою.
Новою поштою. З наложкою будете працювати чи ні?
Так. Так.
З наложкою будете працювати, так?
Не знаю, що це таке.
Да? Наложений платіж. Я рекомендую, я як продавець рекомендую не працювати з наложкою, тому що я вам, вам якби гарантую вас, що ви відповідальний продавець, тобто вам люди на карточку відправляють гроші.
Ага.
Ви прийняли гроші, прийняли адресу їхню, сформували замовлення, сфотографували чи на відео зробили ті кущики, які ви будете відправляти, і одразу відправили. Тобто пошта до вас, від вас недалеко, кожного дня можлива відправка новою чи Укрпоштою. Я рекомендую відправляти без наложки, тому що це проще для продавця.
Угу. Ну, дякую.
Тому підписуйтеся на пані Олю і замовляйте в неї всі рослини.